Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот дев'яносто одна тисяча вісімсот двадцять особин за добу, одна тисяча двадцять танків, десять тисяч вісімсот вісімдесят чотири одиниці за добу, три бойових броньованих машин двадцять дві тисячі шістсот сімдесят вісім одиниць за добу, сім артилерійських систем двадцять вісім тисяч сімсот одинадцять одиниць за добу, вісімдесят вісім реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста дві одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто сімдесят шість одиниць, літаків чотириста тринадцять одиниць, гелікоптерів триста тридцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять вісім тисяч дев'ятсот двадцять чотири одиниці за добу, сто сімдесят шість, крилатих ракет три тисячі двісті сімдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят тисяч сімсот тридцять одиниць за добу, сто двадцять три, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сім одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!